Немає жодної хвороби, немає жодної зафіксованої в Ем Ка Ха одинадцять навіть схожої назви, е, пов'язаної з форматом вільних стосунків. Це абсолютно здорово, якщо людям це підходить. Чому, е, такі стосунки зараз набувають популярності? Це дійсно якийсь блуд, це дійсно щось, е, от зламалося, знаєте, як це суспільство хворе, от якщо зайти там, да, в коментарі. Мова йде про те, що ми стали, м, дещо краще та детальніше розуміти психіку свою та своїх партнерів. Ми вже набагато більше розуміємо про чоловіків і набагато більше розуміємо про жінок. Ми відходимо від, м, такої догматичної, десь застарілої концепції шлюбу. Ми відходимо від ідеї такого закам'янілого, оцього моногамного, е, я не знаю, там, моногамної цієї труни, де ми закриті і там кров'ю клялися, що ми будемо разом. Жінки більше не погоджуються на якісь об'єктивно невигідні для себе умови шлюбу. Вони більше не обслуговують емоційно, побутово, сексуально своїх чоловіків тільки тому, що треба триматись за ідею шлюбу. Тут і зараз ми розуміємо, що вільним людям класно бути разом, і вони розглядають формати, як цей шлюб зберігати не для зовнішнього схвалення, а для внутрішнього щастя.